Оцінюй фото з однієї зйомки від одного до десяти. Тут будуть як і вдалі фото, так і не дуже. До речі, ця зйомка зроблена по мотивам фільму «Маленькі жінки». п'ять з десяти. Насправді дуже хотіла зробити цей кадр, тому що він є прям канонічним. Але коли прийшла на локацію, посадила модель там, де вона сидить, зрозуміла, що по контрастах він насправді дуже слабкий. Колір травички дуже сильно зливається з кольором піджака. Ось яким чином я виправила попередній кадр, і ось це насправді уже так, на дев'яточку. Мені набагато більше подобається, як тут виглядають краєвиди, і цей кадр набагато сильніше по контрастах. Модель, вона така світленька, а фон темніший за неї, і погляд прямо одразу тягнеться до неї. десять з десяти. Боже, це тупо капець. У мене залежність від ось цього фільтру на об'єктив. Бачите на фотографії ось ці такі завертушки. Це він мій хороший. Я його беру тупо на кожну зйомку. Не знаю насправді, що сказати. Напевно, чотири з десяти. По світлу подобається, по кольору подобається. Але це кадр буквально з початку зйомки, коли ще ми не встигли оце набрати обертів, не встигли розігрітись. Тому емоційно і сюжетно він трошечки скучний. Хто дивився фільм, напишіть в коментарях, чи вийшло схоже.